Добрий день, дорогі мої друзі, любі люди. Починаємо, як завжди, з прекрасного. Подивіться, як в мене розцвіла гвоздика. Дуже гарно. А я вам хочу показати, що в мене взагалі розцвіло. Зараз підемо на вулицю, перш ніж я скажу, що в нас в меню. Оце у мене на вулиці розцвіли тюльпани. Ми купили, посадили, і вони розцвіли у нас так гарно. О. Розцвіла, розцвіла мушкателька, я не знаю, як вона називається. Орхідея порозцвітала. Бачите, як вона у нас розцвіла гарно. Розцвіла орхідея. А це зараз пупліток піони. Така вона якась скручена. Вона в мене цвіте вже другий рік. Це цвіте в нас суниця, трускавка. А це лілія пустила вже ці, і ми її сюди пере-, перенесли. А це сунички в нас цвітуть, вони постійно цвітуть і постійно, постійно ми збираємо урожай. Наша Міля тут має шефство взяла над ним. Отакі в нас Стела ді Натале анкора цвіте. Бачите, як гарно. І так, ми робимо рис з овочами і з зафераном, і навіть з грибами. З віш, виш, я не знаю, як він правильно називається, ті, що висять. Так, ми нарізали моркву отак. Зараз ми робимо що? Цибульку і кидаємо відразу на пательню на вогонь. Так, налиємо олії. Хай нам тушиться. Напевне, зробимо... Ага. Далі ми зробимо перчик. Перчик ми помили і наріжемо його так, як нарізали моркву. Такимось. Окей. Це відразу викинемо сюди. О. Так. І сюди наріжемо також.
І наріжемо так дріб... Наріжемо перчик. І то все кинемо тушкуватися. Поставимо варити наш рис. Угу. Окей. Ми варимо борщ. Як, як варити борщ, ми недавно варили, показували. Ми відразу кидаємо все, що тільки кидається у борщ, і потім його тільки заправляємо. Так, кидаємо сюди. Угу. Так само я не люблю, бо воно деколи буває гірким. Окей. Дивимося, йдемо, дивимося, що в нас робиться. Я Так, ми промили рис, так як завжди. Перший раз, перший рис промиваємо, воду зливаємо. Другий раз рис промиваємо і воду консервуємо. Залили водою, посолили і накриваємо кришкою. Хай він вариться на маленькому вогні. Рис ми взяли цього разу не такий, як завжди. Зараз я вам покажу, який. Такий подовгастий. Бачите? Такий подовгастий рис. І поставили на маленький вогонь, щоб він нам варився. Все, рис вариться. Рис вариться. Цибулька в нас також тушиться. Тільки вона вже пом'якла, тільки вона втушиться, ми відразу закидаємо наші, наші рештки овочі, які ми там зробили. Перчик і моркву. Червоний перчик болгарський і моркву. І подивимося до наших ковбасок.
Наші ковбаски ми поставили в духовку і поставили його, їх на двісті, на сто вісімдесят градусів вверх і низ, і дали його на десь на тридцять хвилин. Хай вариться, хай печуться. Як тільки рис наш закипів, ми відразу кинули столову ложку масла топленого вже. Отак подивимося. Окей. І, і хай він вариться. Це все масло, ми вже останнє масло звідси забрали і кинули до нашої, до нашого рису. Він ще не зварився, але вариться. Накриваємо його кришкою і хай він вариться. І так, до наших, до на, до нашого, до наших овочів ми додали ще грибів, глива або ті, що висять, і додали ми шпінат. Було би добре додати ще сюди базилік. Додаємо базилік. Додаємо базилік. Додаємо сухого чесничку. У мене вже немає сухого чесничку, але може щось ще набереться. Додаємо сухого чесничку. У нас вже сухого немає. Ну, як немає сухого, можна додати такого. Зараз хвильку. Ні, не, не, немає. Навіть не буду пробувати, тому що немає. Подивимося, що це. О, трошки такого є. Додаємо чесничку і обов'язково додаємо вершків. Робимо менший вогонь. Робимо отак. От. Окей. Окей. Можемо додати щось такого підкис, підкис, кисленького. Додаємо сметани і додаємо трошечки лимону. Де лимон? Є. До нашої сметани, до наших вершків додаємо лимону. Робимо більший вогонь. І в нас Рис з овочами і грибами готовий. Робимо більший вогонь, пробуємо, що нам бракує. Не забудемо дати перцю. Додаємо перцю. Додали перцю. Воно нам тільки закипить, пробуємо. Ми знайшли зафіран. Беремо, це вже виключаємо. Окей. Це вже виключаємо, пробуємо, що бракує нашим овочам. Я би ще трошки дала. О, я дам соєвого соусу ще трошки. Трошки соєвого соусу. І я рахую, що буде добре. Перекидаємо все в другу цю і починаємо заправляти наш борщ і заправляти наш рис. Ми додали зафірану. Хочу вам показати, де воно в мене є. То було дуже-дуже мало. Я додала п'ятнадцять грам. Я взяла наперсток десь грам двадцять коньяку і до нього додала п'ятнадцять грам зафірану. Розмішала і всипала його сюди, до нашого рису. До нашого рису додала масла. І до нашого рису має ще йти оця, оцей, о, о, оця, навіть не знаю як, оці тушені овочі. Но я давати їх не буду до рису. Чому не буду? Тому що у нас є така дівчинка, яка любить їсти все окремо. Так що всі будуть тепер їсти окремо заради неї. А ми на рис поставимо тільки ковбаски. І так, дорогі мої, обід готовий. Святковий обід, ми рахуємо, що святковий обід, бо сьогодні шуткова неділя. Тут замість шутки йде оливкова гілочка. От вона в нас стоїть. Все як має бути. Я хочу сказати, що рис, до рису я ще додала ковбасок і додала, і окремо поставила, і окремо поставила е, наші овочі. Хочу вам, хочу вас привітати з шутковою неділею, побажати вам всього найкращого, нашій Україні мирного неба, солдатам кріпкої сили і здоров'я, Всім смачного і до зустрічі! Приходьте на мої канали, підписуйтеся на мої канали, коментуйте мої канали, кладіть лайки. Я вам буду вдячна. Вдячна всім людям, які написали мені багато коментарів. Дуже вам вдячна. Я всім дам відповідь. Смачного і до зустрічі!